Мені фруктово.
Що тут сталося на набережній двадцять сім?
Де шаркнув, кабель десь замкнув чи що, я не знаю. Хай прийдуть експерти і будуть все вияснити.
Ви аварійна служба, електрик, так?
Так, так.
Як вас звати?
Роман.
Роман. Але вже пригода закінчилась, пожарники потушили.
Пожарники погасили, зараз чекаємо головного енергетика і будемо рішати, що там робити.
Причини, чому стається такий пожар?
Розумієш, може багато батарей включать або що, я, я не можу тобі сказати. Ой, я все круглосточу.
Ми сьогодні будемо без світла всі.
Ні, буде, до вечора будете мати світло, не переживайте. Так, то є фазний.
Повідкидати те нафіг вже.
Так, то є фазний.
Аж морозильники кожному, да?
Дуже часто. Минулі роки то в нас через день пропадала напруга. Потім міняли вони кабеля, бо горіли кабеля, це лінія на трансформатор, а потім горіла та лінія, що йде від трансформатора живлення вже під'їздів. О. А тепер десь літом замикає деколи, то замикає десь в під'їзді, отим, в другому або в першому. Лінію кабельну сюди від трансформатора дали <laughs> не ту, що треба.
Угу.
Не алюмінієвий, а не медний. Це питання треба рішати. Все. Я більше нічого не скажу.